Відкрий енергію у її найчистішому стані. Новий шампунь Тімотей з помаранчем та м'ятою. Відчуй силу, що надає чарівного блиску твоєму волоссю. Енергію. Життєдайність, що пробуджує усі твої почуття. Новий шампунь Тімотей з помаранчем та м'ятою. Відкрий силу природи.
Сіф – це кремоподібний засіб для чищення, який виводить застарілий бруд, жир та плями. На відміну від звичайних порошків, не пошкоджує поверхні, очищує дбайливо і лагідно. Сіф видаляє бруд, не пошкоджує поверхні.
Нова кришталево чиста вода Бонаква. Вона втамовує вашу спрагу, збагачує вас енергією та допомагає рухатися вперед. Бонаква – оптимально підібраний баланс мінералів та кришталева чистота. Спробуй і насолоджуйся щодня. Нова Бонаква. Кришталево чистий смак.
Краска Локи. Измени свой имидж.
Я працюю секретарем, тому постійно на людях. Тож для мене дуже важливо мати бездоганний вигляд. Але все одно можна десь забруднитися і прати доводиться часто. Раніше я використовувала якісний порошок, але зараз маю економити на всьому і звернулася до дешевих порошків. Здавалось, треба замочити надовше, потерти краще і отримаєш добрий результат. Але, на жаль, деякі плями все одно залишалися. І що найгірше, коли кілька разів так попрала, одяг почав втрачати свій вигляд. Було прикро, хоч плач, адже одяг зараз такий дорогий. І я зрозуміла, що тепер не час для експериментів. Я повернулася до Аріелю, який мене ніколи не підводив.
Завдяки спеціальним добавкам Аріель чудово виводить пляму за плямою і допомагає надовго зберегти структуру тканини та бездоганний вигляд вашого одягу.
Зараз, незважаючи на важкі часи, я маю чудовий вигляд і почуваю себе впевнено.
Аріель – бездоганний результат щоразу і надовго.
Деякі моменти у нашому житті хотілося б зберегти назавжди. Ти можеш це зробити. Виграй відеокамеру, фотоапарат Kodak або безліч інших призів. З будь-якого з цих продуктів Procter Gamble збери три панелі зі штрих-кодом та надішли їх за цією адресою. До 1 вересня. Список переможців у газеті «Теленеділя» від 23 вересня. Збери, виграй та збережи найкращі моменти життя.
Після пікантної їжі краще освіжити подих жувальною гумкою Orbit Winterfresh. Її унікальний смак Winterfresh дарує дивовижно свіжий, сповнений справжньої зимової свіжості подих. Orbit Winterfresh – зимова свіжість подиху та захист від карієсу.
Вічна краса — це не сон. Збагачена природними речовинами, що роблять шкіру м'якою і гладенькою. Ніжне мило Луксія. Вічна краса від Касенс.